Вітаю, це Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Говоримо про матч п'ятого туру чемпіонату Італії, в якому Інтер приймає Мілан. Сезон тільки розпочався, а новий тренер Мілана Пауло Фонсека вже під загрозою звільнення. Мілан набрав 5 очок в чемпіонаті, в останньому турі виграв у Венеції 4-0, ніби оптимізм, але в Лізі чемпіонів програли без шансів Ліверпулю, і тепер всі незадоволені, і керівництво, і вболівальники. Тож Фонсеці треба вигравати в дербі, і це буде дуже складно, враховуючи те, які проблеми у Мілана з захистом, росонері пропустили вже 9 голів, і те, наскільки сильним залишається Інтер. Так, нерадзурі в чемпіонаті втрачають очки, але в Лізі чемпіонів зіграли в 0-0 з Манчестер Сіті, і цей матч продемонстрував, що у команди Сімоне Інзагі все в порядку. Тож Інтер виграв останні 6 дербі, і я думаю, що й сьоме поспіль нерадзурі теж виграють. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Підписуйтесь на РБ в соціальних мережах, ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, та хай щастить.